Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми робимо прогноз на матч Ліги чемпіонів між донецьким Шахтарем та Аталантою, який стане для української команди уже другим у цьому сезоні ЛЧ. У своїй минулій грі у рамках восьмого туру української першості Шахтар на виїзді зіграв у нічию із Вересом 1-1, пропустивши гол у кінцівці матчу. У своєму національному чемпіонаті колектив за підсумками семи поєдинків перебуває лише на четвертій позиції, відстаючи від лідера «Динамо» уже аж на 6 балів. Однак є і позитивні моменти перед матчем із Аталантою. У стані донечан немає травмованих зовсім і навіть дискваліфікованих. Також варто зазначити, що у чотирьох останніх матчах, які припали на українську прем'єр-лігу та Лігу чемпіонів, Шахтар жодного разу не програвав. За двох перемог і двох нічиїх у цих поєдинках. І з такою формою донечанам, можливо, і буде складно перемогти, проте непогана гра Шахтаря у матчі з Болонією у минулому турі ЛЧ обнадіює і змушує нас вірити у непоганий результат. Що ж до Аталанти, то у своєму минулому поєдинку у рамках італійської першості вони на чужому полі зіграли у нічию із Болонією з рахунком 1-1. Загалом Аталанта у серії А посідає доволі низьку 12-ту сходинку, на 3 очки відстаючи від зони Єврокубків. А також на стільки ж балів випереджаючи зону виліту. Ось така щільність у італійській лізі цього сезону. Що ж до тих, хто пропустить матчі, то травмовані Скальвіні і Скамака. Дискваліфікованих гравців немає. Якщо підсумувати форму Аталанти, то у шести останніх матчах у різних турнірах Аталанта виграла лише один раз за трьох поразок і однієї нічиї. Тепер поговоримо про турнірне положення команд у рамках Ліги чемпіонів після першого туру. Шахтар зіграв нічию із Болонією і займає 21-шу позицію у зоні плей-офф. Цей результат можна назвати хорошим як для першого туру проти матчу із доволі сильною Болонією. Аталанта після першого туру основного етапу Ліги чемпіонів посідає 17-ту позицію у зоні плей-офф. Команда у стартовому поєдинку головного Єврокубка зіграла у нічию, поділивши очки із потужним Арсеналом на своєму полі, що також можна назвати класним результатом. Однакові результати 0-0, але суперник Аталанти був значно сильніший. Тепер перейдемо до самого прогнозу. Шахтар дуже впевнено провів матч з Болонією у контексті гри в захисті і іноді дуже класно огризався попереду у контратаках. У Аталанти в чемпіонаті Італії також справи йдуть не дуже добре, але реабілітуватися у Лізі чемпіонів буде дуже важливою і класною можливістю для них перед своїми фанатами. Саме тому ми і впевнені, що будь-яка команда, яка зуміє забити першою, закриється і буде захищати результат, не ризикуючи, щоб подвоїти свою перевагу. Саме тому ми пропонуємо вам варіант прогноз у тотал менше 3 м'ячів у цьому матчі. Пишіть у коментарях ваші думки щодо цього поєдинку, ставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні прогнози. На цьому все. До нових зустрічей!